Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Toyota Avensis дві тисячі шістнадцятого року випуску. Офіційний автомобіль від першого власника в гарному білому кольорі, без страхових випадків та Д Т П, на оригінальних литих дисках. Дуже гарні комплектації на текстильному салоні з електропідкачкою подушки. Механічна шестиступінчата коробка передач, один і вісім бензиновий двигун на сто сорок сім кінських сил, великий дисплей з навігацією, двохзонний клімат-контроль, звичайний круїз-контроль, також мультикермо. Можна переключати та відповідати на дзвінки з керма, також електрорегулювання та електроскладання дзеркал, оригінальних сто тридцять одна тисяча кілометрів. Є повна сервісна історія з підтвердженням пробігу на сервісі. Дуже гарний текстильний салон без пропалів та затертостей. По задній частині салону також все в ідеальному стані. Є два комплекти гуми, два ключі, два комплекти навіть ковриків зима-літа. Автомобіль реально дуже збережений та вартий вашої уваги. По техніці повністю все обслуговувалось по регламенту. Нещодавно була заміна всіх мастил та фільтрів. По ходовій частині замінені амортизатори передні в оригінал. При перевірці ніяких зауважень по автомобілю знайдено не було. Переглянути цей чудовий автомобіль можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.